Коротше. Пошук аномалій. То за дверима у нас ще сорок три. Ну ладно, вони називають тут галюцинаціями, так що погнали. День перший. Так, тут нормально. Цей додік ж. Ну ж завжди очі були закриті, правильно? Але це мене напрягає чогось. Лялька. Окей. Не можна таке робити. Яблука всі на місці, бутилки. В горшику нікого. Щось, по-моєму, стукнуло десь. Хтось ходить. Зараз на перший же день і ми. Де бульк? Ну, не хоче зникати. Хто в нас тут? Здоров. Не сьогодні. Не сьогодні. Знайти багато більше про Борі цього часу. Цього разу. Що з не трап. Привіт, Борі. А можна і не йти туди? Це що таке? Це ж сто відсотків хтось позаду буде.
Where am I?
Де я?
Excuse me, doctor.
Вибачте, доктор.
Someone, please.
Хтось небудь, допоможіть.
Ah, you're awake.
А, ти прокинулась.
What is this?
Sooner than expected.
Що це?
Why, why am I tied up?
Раніше, ніж я думав. Чому я прив'язана?
Untie me!
Розв'яжи мене.
Right now!
Прямо зараз.
I can't do that.
Я не можу це зробити.
You're about to become something more special.
Ти станеш чимось більш особливим.
Of course, you're already beautiful enough.
Але ти і так достатньо гарна.
Yet beneath the surface, I believe a truly perfect form lies hidden.
Але під цим... Але я бачу більш гарну форму.
You'll become so beautiful, even your reflection won't recognize you.
Ти станеш таке... Станеш таке гарне, що навіть ти не відображення себе не по...
Don't move.
Не рухайся.
You'll mess up that flawless skin.
Ти заганьбиш цю, цю шкіру.
If you keep moving, you might not turn out as pretty.
З Борю що зробили, що вона тепер така. Йоп, твою мать. Leave my mind. Окей, про Борю ми знайшли, що...
Next is a follow-up report on the previous incident. We continue to receive testimonies from victims who underwent illegal medical procedures at an unknown location.
Суперрепорт, про те, що про інцидент. Ми далі тестуємо якісь медицинські препарати в непонятній локації.
The police promised to focus all efforts on making a swift arrest based on the victim's statements, warning that the suspect may still be holding test subjects captive and continuing his illegal activities.
Поліція каже, що вони... Ага. Ага.
As soon as more information becomes available, we will keep reporting on this case.
Це все, що тут тренують. Ем... А, може бути таке, що той, хто ставив експерименти над Борі, тепер ставить експерименти над нами, того, що вони приносять нам ліки. Може ж бути таке? Може. Факт? Не факт. Взагалі. Це в темряву заходить. Бульки, ні бульки, нема нічого. Все нормально. От то, що воно темніше, це просто жесть. А це і Сінь Цзіньпін напрягає. Квітка окей, тут квітка. Другий раз нічого не буде. Собака нормально, тапки висять, це стоїть. Борі. Ладно, сьогодні нормально. День четвертий. Зникне.
Блять, хто? Сиди там. Тепер я можу випити. Поки вони не починають стукати у двері, я не можу випити. Але що це за гоблін? Ось він знов. Ти бачив мою доньку? Він, він виглядає так знайомий і виглядає так той, той, хто приносив нам медикаменти. А хто нам, хто так виглядає? Отой, що з рота, як його називає? Е, зуби. Не зуби. Волосся. Зібрались. Тут нормально, тут нормально. Відображення. Шланга і була, да, синя? Так, другий. І телек забув вимкнути. Тут нормально, тут фотка. Рибки. З рибками все нормально. Не. Не. О, ми знаходимо другу іграшку. Ну да, це той, що з рота, судячи зі всього, стерчить. Сходи. Здоров. Яке тут ще керування? Тут може бути геймплей, відео. Не можна, да, подивитись? Нічого й нема. Ходиш туди-сюди, так, на кухню. Нема. А це тарілки так і стояли?
Можливо, тарілки ці таки стояли. нуль два? А ну. Стоять. Як мені. Алло?
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed?
Ти вчитель, який привели.
She's very sick right now.
Вона дуже хвора зараз.
Your number was the only one written in her notebook.
Але все, що було записано в її записку.
Bori has been asking for you a lot.
Борі питала про тебе багато.
She must have relied on you quite a bit.
Вона до тебе прив'язана.
If you don't mind.
Якщо ти не проти. Все? Нема очка. Дай вгадаю, це Борі, да, буде зараз у нас зустрічати? Тапки. Все все окей, собака. З тобою все нормально. З тобою не все нормально. Перший день знову. нуль два. нуль два, щось там три, три цифри. Я не хочу відкривати. Sunshine Clinic, ми можемо вам допомогти. А от і прикол з холодосом. Це ми дамо пить ліки. Тут нікого. А це що? Я піймав людину, що, скочу, що, що йшла за Борі. Він намагався втікти, він і сказав, я вибачаюсь, моя помилка. Я переплутав. Його ім'я так, Такгу. Він сказав, що знає. А, що його вкрали доньку. Міс ля-ля-ля. Він переплутав, що Дорі це його донька. Борі, точніше. Так, окей, з холодоса ж не этот, як його не зникла. Ні. Не зникає з холодоса. Хто сьогодні? Здоров. Не цього разу, ні-ні-ні-ні-ні. Там он, я хочу хоча б е, сьогодні пройти ще. Я хочу знайти всі галюцинації. Так, ноги залишились. Нічого не робить.
Нічого. Тут нічого. А, це просто этот магнітик. У мене ж позаду ніхто не може, правильно? Так, квітка є. Тут нічого. Ноги. Якщо до пересадки волосся твої доньки, робота була. Пересадка. Здоров. Я не думав, що до неї не треба підходити. Овца. Так, ну ми вже зібрали другого. Але це не відміняє факту, що я ледь не обісрався. Здоров. Борі and місіс Гуму. Це Борі, вона виглядала отак. Нічого. Щось розбилось. Розбилось ось. Воно не зникає, значить ми п'ємо ліки, правильно? Правильно. Але перевіримо все інше. Здоров. Назар, це вона Борі все-таки? Ну да. Це вона Борі. День другий. Я боюсь завжди відкривати двері оці. А вона тут була завжди? Щось дуже тихо. Дуже тихо, і це напрягає. О! Вентиляція. Тут нічого нема. Дзеркало нам витирать. Що дає? Більш чистий вигляд. Правильно? От тільки не розказуйте, коли дзеркало отак руками витираєш, там воно не таке чисте. Здається, люстри були не... Отут була.
Була вона там. Здоров. То наче все окей. Якого хера? О, оце пікалка. Все, це швидкий день. Але давайте пройдемо, може щось знайдемо. Може щось ми і знайдемо. Ем, дві штуки треба запам'ятати, що вони там. Ні. Там е, показує пульс. Він не зникає, це, це я знаю точно, що він не зникає. Так що це треба скіпати цей день. От, бачите, отут фотографія повинна бути. Вона туди стоїть. А там нема. Окей, лампа стоїть зліва, а не там. Правильно? Чи то я вже в очі їбусь? Нікого. І тут нікого. Дві. М. Наче все окей. Календар окей. Та ні, я думаю, тут зараз відкрити можна. Ножиці. Пишіть мені, будь ласка, що я пропускаю. Що не так? Де я, що я не знайшов? Ну, ти тут стоїш, все правильно. Фотографії. По телеку нічого. Квітка стоїть. Тут пусто. Нормальні яблука. Тут все чисто, тарілки нема, рибки. Рибки окей. Ножиці, годинник. Тут все окей. Вода тече, дві бутилки. Синій шланг. Ем. Окей. Якщо і зараз щось, ну я тоді не знаю.
А ми на тебе трошечки подивимось. Та ні. Якого хрена, що я роблю не так? Що я пропускаю? Може, люстра це все-таки не то. Я щось пропускаю. Що? Це дуже велике питання. Що я пропускаю? О! А оце не то, це вже повіситись можна. Це точно ліки. Там шланга повинна бути синя. День другий. Календар себе нормально веде по телеку. Нічого. Ну я ж правильно розумію, ну з ним ж нічого не міняється, у них ж завжди очі зачинені, зачинені, закриті. Тут нічого. Тут окей. Тут окей, тут нічого. Тун-тун-тун. Годинник так і йде. Тут інструменти. Інструменти валяються замість тапок. Інструменти замість тапок, вони не зникають. Там повинні стояти наші капці. День третій. До речі, стільки раз ходив і не раз, жодного разу не дивився на нашу кімнату. В якій, в якій ми сидимо і починаємо щось робити. Це окей. Після того, як тут Додік стояв в двері, Я тут побуду, ні. Я не вийду, ну його нахрен. Там щось десь чи перемістилось, чи... Там, блядь, не перемістилось, вона, сука, ось сюди приїхала. Здорово. Що там робиш? Ти ж не зникнеш? Ти не зникнеш. Що в нас? А вона й стукає якраз зліва. А тут нікого? Nope. Nope. З тієї сторони почув, звідки он. Воно буде. Руки в акваріумі. Це в нас руки в акваріумі. Тут у нас нічого. Блядь, як я мені стримно в темряву сюди заходить. Руки в акваріумі. До побачення. У нас нуль два. Що за цифри? нуль два, що-то там і що-то там. А чому ми досі ляльки не почали знаходить? Або я трошки втикаю. Коротше, е, в чому проблема? Я не розумію... Не стукай. Я не розумію, що мені ще треба шукати. І чому є, і чому не знаходяться більше частини ляльок? Скажіть мені таке. Хтось десь... Таке відчуття, ніби хтось десь ходив. О! Єбать, це що? Ні-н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 і. Я піду вип'ю. Мене аж проморозило щас. Це що за херь? Це змінилося, окей. А то і ця відображається. Покажи мені, що тут зараз за галюцинація.
Ми будемо далі з тобою розмовляти. Я поняв. Ми будемо далі з тобою розмовляти. Окей. Ти ж таки дивишся? Ти ж таки дивишся. <clears throat> Окей. Просто окей. Хтось стукає. Иди нахуй, сука, блядь. Стукає воно, блядь, з'являється, сука, в, є... в єбучій морозильці. Тварь. Фу. Нічого нема. Дякую. Що ви приносите мені непонятні пігулки, які я, блядь, травлю себе. Так. Одразу на полтергейста. Кажи мені, що не так? Ти бородатий. Все. Просто констатація факту. Не більше, не менше. Віконечко зачинене. Ніх. Та нема там годинник. По-моєму, час реально йде в, ну, в реальному часі, типу. Не їбіться. Обережно. Бля, ти красотка. От, от через це я і не люблю заходити в темряву. Ми знов виходимо. Нас же ж не випустять. Ульо?
Рота. Рота відкритий.
Oh, you're awake, Taku.
О, ти прокинув. Так, такгу.
That hair transplant surgery I mentioned earlier.
Борі тагу.
I just came up with a really ingenious method. I'm going to do it myself for you.
Якийсь геніальний метод.
Your daughter will be delighted to see this too.
Твоя донька буде рада побачити це теж.
Soon, you'll be completely transformed.
Твою повну, повну трансформацію. Трансформацію.
Taku, open your eyes.
Таку. Відкрий свої очі.
The surgery went absolutely perfectly.
Ми закінчили. По -п Прекрасно.
Now, how about you take a look in the mirror?
Тепер. Поглянь у дзеркало.
Even you won't recognize yourself.
Навіть ти себе не впізнаєш.
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed? She's very sick right now.
О, дуже хвора зараз.
Your number was the only one written in her notebook.
Ah, yes, that's right.
А це було вже.
How is Bori?
А, як Борі.
Bori has been asking for you a lot.
Борі питала про, питала про тебе багато.
She must have relied on you quite a bit. If you don't mind.
Yes, yes, I'll head there right away.
День перший. Давайте ми залишимо це на наступний епізод. Окей. Окей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підпишіться на канал, до наступних зустрічей. Я не хочу туди.